Топ сім ігрових ноутбуків до тисячі доларів. І якщо ти думаєш, що за ці гроші лише пічки під сто градусів і тридцять F P S у другому сталкері, спойлер, не все так погано. Увесь минулий рік я збирав єдину базу ігрових ноутів з реальними F P S, температурами у стрес-тестах, переліком переваг та скарг власників. Це не думка одного блогера, а зведення з десятків джерел. Я відібрав найкраще у цьому бюджеті, без надміру порізаних відеокарт, без скидання частот від перегріву, без екранів, наче з нульових. Тут є навіть R T X п'ятдесят шістдесят, яку зазвичай бачиш у ноутбуках за шістдесят тисяч. А на першому місці несподіваний дебютант. Найнижчі ціни на моделі знайдеш в описі під відео. Стартуємо. Коли на руках тридцять сім тисяч і ні гривні більше, здається, що сучасні ігри тобі не світять. Заперечити може Acer Nitro V шістнадцять з R T X п'ятдесят п'ятдесят. Він не має конкурентів за ці гроші, але головне не переплутати його з Nitro V п'ятнадцять, адже там відеокарту задушили маленьким теплопакетом. У нашому випадку R T X п'ятдесят п'ятдесят працює трохи вище середнього рівня для цієї карти, і у зв'язці з Ryzen п'ять дозволяє комфортно грати у Full H D на високих чи інколи навіть на ультраналаштуваннях. Але у свіжих трипл ей без масштабування швидко впираєшся у тридцять-сорок кадрів. D L S S і генерація кадрів рятують ситуацію, хоча це очевидні компроміси. Зате з температурами все спокійно. У стрес-тестах процесор тримається біля сімдесяти градусів, відеокарта трохи за вісімдесят. Це залізо, у принципі, не є дуже гарячим, якщо охолодження зроблене без халтури. Приємний бонус – батарея до одинадцяти годин веб-серфінгу. Плюс є рідкісний для цього класу U S B чотири і доступний апгрейд, два слоти під оперативну пам'ять і два під S S D. З мінусів проста ай пі ес-матриця з бідними кольорами і аж ніяк не тихі вентилятори. Версія з Ryzen сім і тією ж відеокартою трішки дорожча, і хоча в іграх різниця буде мінімальною, зате у мультитаскінгу вона відчутно жвавіша. А щоб не пропустити наступний рейтинг, підпишись на канал. Тут лише реальні цифри та конкретика. Наступна позиція – це вже подарунок для любителів A M D. Далі Asus TUF Gaming A шістнадцять. Унікальний варіант повністю на платформі A M D і в міцному корпусі. Звучить як мрія для тих, хто втомився від Intel. Шкода тільки, що модель поступово зникає з продажу, тож вирішувати треба швидко. Насправді це дещо урізана конфігурація, адже частіше тут стоїть Ryzen сім без вбудованої графіки. Через це ноут постійно працює на дискретній восьмигіговій R X сімдесят шість двадцять S. Як наслідок, батарея тане значно швидше, а фонові температури зростають. Тоді як у версіях з Ryzen сім сімдесят сім тридцять п'ять H S аж до дванадцяти годин лайтової роботи на акумуляторі. Утім, у більшості ігор R X сімдесят шість двадцять S почувається впевнено. Borderlands три, К С два, Шоста цивілізація, понад сотню кадрів і аж до ста вісімдесяти.
У довгих навантаженнях ні процесор, ні відеокарта не втрачають продуктивність і не тротлять. У бенчмарках вісімдесят чотири і п'ятдесят п'ять градусів відповідно. Апгрейд також без проблем. Повний набір сучасних портів, а екран, хоч і тьмяний, але з повним покриттям гами ес ар джі бі. І це вже досягнення як для такого цінника. А далі буде дещо, що я б назвав чужим серед своїх. Зустрічайте ар ті екс п'ятдесят шістдесят. Надто щедро за таку ціну, та ще й у серії VivoBook, яка взагалі-то не ігрова зовсім. Але чудес не буває, і формально ар ті екс п'ятдесят шістдесят обмежена сімдесятью п'ятьма ватами, що безумовно впливає на геймінг, хоча на практиці вона не дуже відстає від потужніших версій. У Full ейч ді можна спокійно грати на високих налаштуваннях, наприклад, у God of War чи Baldur's Gate три. Масштабування і генерація кадрів немов Чіп і Дейл, поспішають на допомогу у більш складних проєктах типу Black Myth і перетворюють нативні двадцять п'ять кадрів на сотню. У іграх відеокарта і процесор тримаються трохи за сімдесят градусів, рівні температури без різких піків. Після півгодини стрес-тестів на джі пі ю тротлінгу не зафіксовано. Тачпад і клавіатура прогріваються у межах тридцяти-сорока градусів. Шум під навантаженням доходить до шістдесяти одного децибелу. І це вже на межі комфорту. Кришка відкривається на сто вісімдесят градусів. Шарніри металеві, тачпад великий і дійсно зручний у користуванні. Ще й має олео та гідрофобне покриття. Плюс є повноцінний цифровий блок. По батареї приблизно п'ять годин відео або до дев'яти годин у легких задачах. І як тут могло обійтись без мінусів? Кольори екрану бліді, для фотообробки не варіант. У деяких комплектаціях пам'ять може бути одноканальною. Нема порта Ethernet, картрідера чи сучасного ю ес бі чотири. А ще інколи ціна стрибає, наче навіжена. Тут як пощастить. Але далі буде модель, яку я сам колись записував у категорію мотлуху. Так, це та сама катана, яку я безжально розносив у своєму топі найгірших. І причин для цього вистачає. У важких трипл ей вона інколи не стягує. У тому ж ер ді ар два можна спіймати провали еф пі ес. А ще тьмяний дисплей з бідними кольорами і подекуди шлейфами від об'єктів. Місцями корпус прогинається, а петлі й тачпад на трічку. Насамкінець не балують портами, а батарея працює близько чотирьох годин. Але реальність така, що ціни ростуть, і якщо хочеться отримати чесні еф пі ес за адекватні гроші, діватись нема куди. Мусимо дивитися у бік компромісних рішень. Усередині усе ще бадьора ар ті екс сорок шістдесят без урізаної потужності. І це ключовий момент для геймера. Додаємо сюди Ryzen сім або навіть Ryzen дев'ять, і як результат у Full ейч ді сучасні ігри дають комфортні еф пі ес. Наприклад, біля вісімдесяти еф пі ес на високих у Valhalla чи Cyberpunk. А ось трасування променів, звісно, лише з ді ел ес ес. Несподівано усе добре з температурами. У грі на сі пі ю і джі пі ю у середньому сімдесят градусів з хвостиком. Щоправда, сам корпус гарячий під навантаженням і вентилятори досить гучні. І все ж немає тих повальних скарг на перегріви, які були ще кілька років тому.
Ну що ж, переходимо до трійки лідерів. Маю чудову новину. Тепер у нас є чат для своїх, де ми допомагаємо з вибором і ділимось досвідом. Не гальмуй, доєднуйся до двіжу просто зараз. Лінк на телеграм у закріпленому коментарі. Якщо ви не вперше на цьому каналі, то, мабуть, уже добре знайомі з цим Asus. Це регулярний гість у моїх підбірках. Наприклад, потрапляв у топ ноутів до тисячі доларів за двадцять п'ятий рік. Такий собі трудяга і на робочі будні, і на геймінг по вихідних. R T X сорок шістдесят тут знову досить швидка. Працює на ста одинадцяти ватах, у бусті здатна вижати аж до ста сорока. Але знущатись таким чином над залізякою я не раджу. У Full H D ноутбук легко впорається в усі сто сорок чотири герци екрана, наприклад, у кіберспорті та легких іграх. У багатьох тайтлах навіть без D L S S він здатен видати комфортні шістдесят кадрів. Як от у вимогливому Metro Exodus з D L S S та променями, де чимало ноутбуків провалюються до тридцяти кадрів. А якщо є змога доплатити, версія з Ryzen сім виглядає логічніше, хоча і п'ятірка не пасе задніх. Окремої уваги варта масивна система охолодження, завдяки чому частоти не просідають, а у тихому режимі вентиляторів ледь чути. Корпус міцний, майже не прогинається та має військовий стандарт витривалості. Кришка відкривається однією рукою. Є змінна частота оновлення та перемикач режимів графіки. Кольори нормальні, просто не для професійної графіки. D C I P три біля сімдесяти відсотків. Яскравість вище базової, біля трьохсот двадцяти трьох ніт. Та і портів не пошкодували. U S B чотири, H D M I два крапка один, LAN, більшість роз'ємів розташовано зліва. Два слоти під S S D і два під оперативку. Але з заводу S S D не найшвидший. Також врахуйте, що вебка досить посередня, та й ще сканер відбитків не завезли. А на другій позиції топу максимальний сетап за свої гроші. А ось і найпродуктивніший ноутбук у цій добірці. І відразу ремарка, у нього трохи підплавлена репутація, оскільки ще рік тому було чимало скарг на погорілі материнки на процесорах Intel H X. Від Intel надходили звіти, що проблема усунена, але післясмак залишився, і я точно не рекомендую брати цей ноутбук у вживаному стані, без гарантії. А тепер до позитиву. R T X п'ятдесят шістдесят у продуктивних режимах працює на ста ватах, тобто відеокарту тут не душать, як у Asus VivoBook, і у Full H D на високих налаштуваннях грати справді комфортно. У тому ж кіберпанку у нативі понад вісімдесят F P S у режимі перформанс, з просіданням не нижче п'ятдесяти п'яти кадрів. Є корисні фічі типу перемикача графіки і Advanced Optimus, а в деяких конфігах навіть офіційна підтримка G-Sync. Ось тільки відгук біля двадцяти мілісекунд у шутерах інколи дає легкий ефект желе. З температурами у штатних режимах усе гаразд, але якщо викручувати ліміти вручну, відеокарта може підібратися до вісімдесяти семи градусів за Цельсієм та скидати частоти. Зате в офісних задачах ноутбук тихий, а під навантаженням шумить у межах п'ятдесяти децибел.
що не є чимось критичним. Також повний порядок з апгрейдом, підтримуються двосторонні S S D в обох слотах, тобто менше теплових сюрпризів і обмежень за обсягом. А тепер важливо, у режимі сну може танути аж до чверті заряду за добу. До того ж, комплектний блок живлення на сто сімдесят ват у довгих сесіях буде підсаджувати батарею навіть від розетки. Тому доречно буде взяти блок на двісті сорок ват. Потрібна допомога з вибором ноутбука? Напишіть мені у Telegram або WhatsApp. Я підберу ноутбук під ваші вимоги і бюджет, спираючись на реальні дані: F P S у іграх, температура під навантаженням, ключові переваги і типові скарги власників. Це платно, зате ви економите час і не купуєте кота у мішку. Посилання у закріпленому коментарі. До вашої уваги лідер сегменту. Так, нарешті це сталося. Уперше у моїх рейтингах вершину бере H P Victus. Це не якась там легендарна модель, та й лінійка зовсім не топова. Просто за нинішніх цін він виглядає найбільш збалансованим. Без дивних обмежень потужності, чесний Full H D універсал. Навіть у зв'язці з продуктивним Ryzen сім графіка R T X сорок шістдесят здатна подекуди забирати до ста тридцяти трьох ват. Відтак, ноутбук спокійно тягне усі сучасні ігри на високих налаштуваннях у Full H D, часто у нативі, без костилів типу масштабування чи генерації кадрів. Для стрімів і монтажу теж підходить. O B S тягне чотири ка стрім без втрати кадрів, особливо якщо пошаманити з налаштуваннями. Є й інший бік медалі. Під довгим навантаженням процесор може розігріватися до дев'яноста чи навіть ста градусів і трохи скидати частоти. Найгарячіше місце з лівого боку та ближче до центру корпуса. Але звертаю увагу, що скарги на температури більше стосуються саме Intel версії. Після калібровки дисплей покриває повну гаму S R G B і відгук лише від трьох до семи мілісекунд. Ще з приємного: клавіатура з цифровим блоком, плавний і точний тачпад, включно з H D M I два крапка один та Ethernet. З не дуже позитивного – посередня веб-камера і мікрофон. Система охолодження любить підставку або хоча б припіднятий корпус. А відеокарта усе ще не дотягує до рівня R T X тридцять сімдесят. І майте на увазі, ціни тут не фіксовані. Курс гривні, вартість пам'яті і комплектуючих змінюються швидше, ніж погода за вікном. Тому завжди перевіряйте актуальні ціни за посиланням в описі.